Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 2435-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйони 976 тисяч 963 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 29, 37, 2, 23, 9, 43. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3588 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 298 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 12, 32, 21, 28, 8. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8520 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
16, 40, 5, 51, 21, 39, 62, 78, 26, 80, 15, 56, 42, 9, 38, 52, 45, 35, 7, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7373 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 9, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 9, 2. Бережіть себе, все буде Україна!